Вітаю вас. Предмет Радіонавіційні прилади та системи. Заняття номер 15 Відеорук. Тема практичне використання радар ЗАРП gps АІС на морському судні. Структура заняття. Перший організаційний момент, доповідь старшини. Привітання, перевірка по журналу. Друге актуалізація опорних знань у курсантів. Дати відповіді на запитання. Перше запитання. Дії вахтового помічника капітана в умовах обмеженої видимості. Друге запитання. Відображуючи властивості об'єктів при використанні РЛС. Третій пункт структури заняття. Повідомлення теми мети заняття. Тема. Практична робота номер 9 Практичне використання, радар зарп. GPS Аїс на морському судні. Мета вивчити будову, характеристику принцип дії радар, ЗАРП, GPS Аїс, формувати навички використання радар, ЗАРП, GPS Аїс, виховувати цікавість до обраної професії, Мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки. Якщо ви добре вивчали на попередніх. Курсах, фізику, математику, електротехніку, радіотехніку, електроніку, то вам краще зрозуміти даний предмет, предметні системи і дану тему. Вивчення на даної теми вам допоможе також для підвищення і покращення знань по навігації і управлінні судом, а також для глобального зв'язку. Ну, особливі і головні обов'язки. Лахтового помічника по використанню РЛС, Радар ЗАРП GPS, АІС на морському судні. Полягає в тому, що вахтовий помічник капітана повинен знати, вміти і розуміти, як використовувати дані прилади на морському судні. В даному занятті ми це вивчаємо. І в даному предметі ми це вивчаємо. План заняття. Перші питання розглянемо. Принцип дії РЛС. Друге питання розглянемо: підготовка РЛС до використання. І третє питання обов'язки вахтового помічника капітану по використанню радіаційних приладів на морському судні. по Перше питання принцип дії РЛС. Особливості апаратури суднової РЛС визначаються застосуванням понад високих частот і спеціальних індикаторних пристроїв, а також роботою блоків в імпульсному режимі. Передавач РЛС виробляє потужні короткочасні імпульси надвисокої частоти, що надходять для випромірування в антенну. Виробляються такі імпульси з допомогою спеціального генератора. Антенний перемикач забезпечує підключення антени до передавача для випромінювання імпульса, а після припинення відпромінювання до приймача. Перемикання відбувається з малою затримкою за часом, таким чином, що при випромінюванні імпульсу. Приймач не проходить, енергія здатна викликати його пошкодження. Крім того, антенний перемикач оберігає приймачі в разі приходу на антенну імпульсів, прийнятих від сусідніх РЛС. Слабкі, відображені імпульси з антени, пройшовши через антенний перемикач, надходять в приймач, де вони перетворюються по частоті, посилюються і детектуються. Індикаторний пристрій суднової РЛС фіксує на своєму екрані місце розташування всіх виявлених об'єктів і дозволяє виміряти їх полярні координати PLN і дистанцію. Для цього індикарпросторусу містить ряд функціональних, пов'язаних одне з одним блоків, які необхідні для управління індикатором і РЛС в цілому. Судова радіолокаційна станція містить основні пристрої: антенний пристрій, передавач, приймач, індикаторний пристрій, синхронізатор. Друге питання розглянемо – Підготовка РЛС до використання. Для використання РЛС використовується панель управління. контрол панель. І на панелі управління є такі кнопки: кнопка включення живлення, power on-off, кнопка випромінювання режима очікування, standby, транспид, ручка включення і виключення електронік Light 1, Electronic електронік Light 2. Ручка включення VRM 1, VRM 2, VR, ренчмарк. Регулювання посилення гейм, налаштування приймача тune. Усунення перешкод від моря Сі, усунення перешкод від дощу, снігу, rain, Snow. шкала дальності, range up, range down. Кульковий маніпулятор для управління курсором для вибору рядків меню. Трекбол, Він називається регулювання кольоровості зображення брілінс. Питання: як навчитися управляти радаром за допомогою панелі управління? Можливо, розглянути на каналі морського чого youtube каналі Валерія старкова кладач, де є плейлист практичні роботи, практичного використання РЛС на морському судні. Практична робота номер 1 де розповідається, як управляти радаром з панелі управління. Для цього є кнопки питання, включення, живлення, нажати цю кнопку, і радар приходить в режим очікування, стендбай. Потім нажати кнопку стендбай та через 3 хвилини стендбай та і радар переходить в режим випромірювання, І на екрані ми будемо бачити цілі, і будемо контролювати ці цілі. А також потім можна настраювати за допомогою кнопки AC Rain, ACC, Gain, регулювати усилення. Також можна переключати шкалу дальності, Range нажав, плюс або мінус. І дуже багато питань ви можете розглянути в цій практичній роботі. Будь ласка, заходьте на канал, переглядайте. Дане відео практичне використання RLS Стазарт на вривському судні, плейлист називається. Відео також покажеться, що буде, якщо ми нажмемо кнопку Standby TX. Якщо ми нажмемо кнопку Standby TX, наш радар з режиму Standby перейде в режим випромінювання. Ми будемо бачити чи цілі. Ми бачимо цілі на екрані. А ту справа ми бачимо, що цілей немає, тому це тільки включене живлення. Нажата кнопка Power. І все, і радар в режимі стендбай. Якщо ми знову нажимаємо на стендбай, то раз радар перейде в режим випроміння, а потім обратно в режим стендбай. І буде постійно в готовності. Друге питання. Підготовка РЛС до використання. Екран радіолокатора, радар дисплей скрін. На екрані радіолокатора є шкала дальності Range з різними величинами: 0125, 0,25, 05, 075. Півтори милі, 3 милі, 6 миль, 12, миль, 24, 48, 96. Режим випромінювання TX, Тобто, трансміти, якщо випромінювання, радар випромінює високі коливання, да, і йде. І потім ці радіохвилі відображуються від предметів і на екрані ми бачимо ціль. Градусна кругова шкала дігріділ від 0 градусів до 360 градусів розподіл на 1 градус на шкалі. 10 градусів, 20 градусів і так далі. Ціль об'єкт ми можемо захоплювати ціль. Центр розгодки положення Sipch Poзіш. Наше судно постійно в центрі, все, все рухається відносно нас, Якщо ми в у мошен в відносному русі. Якщо в істинному мошен, то наше судно буде також рухатись. Електронний візир напрямку пелент, Electronic Bearing Line, візир дальності Variable Range Mark, відмітка курсу Heading Line. Це все ми можемо бачити на екрані радіолокатора. У каналі є плейлист практичні роботи обов'язки вахтівного помічника капітана Полкористантура Радар ЗАРП. І є практична робота номер 3 де розповідається, як потрібно. Працювати з радаром, як включати і виключати за допомогою трикбола. Є практично як за тому, панелю управління, а це садвому трикбола. Ми трикболом наводимо на, наприклад, на tx Standby, Ми можемо також включити і як стендбай нажати на панель управління. Також ми можемо курсором навести і активувати з панелі з екрану. Радар може багато других функцій ми можемо зробити за допомогою трикбола, наводячи курсор. Вікно, це ми з цим ми можемо ознайомитися на сайті на каналі Учбого морському, і є практична робота. Її потрібно переглянути. Будь ласка, заходьте, дивіться, її більш докладніше зможете ознайомитися з цим питанням. Також за допомогою трикбола ми можемо регулювати і ігенсі ренп перешкоди від снігу дощу. Посилення, сигналу ми можемо регулювати. І всі практичній роботі розповідається, як потрібно це робити. Ми це можемо робити з панелі управління, регулювати ручками регулювання, а також за допомогою трибола, наводячи курсор в це вікно, де написано Gain, Range, і додаючи посилення або подавлення перешкод, зменшується. Ці ми функції можемо робити. І про роботі ви зможете ознайомитись, як можна змінювати шкалу дальності. Це наводячи курсором на шкалу дальності, і відкриється вікно, де буде написано range down, range up. Ми нажимаємо, якщо нам треба збільшити шкалу, ми нажимаємо range up. І в нас буде 3, 3 миль. Якщо нам треба зменшити, ми називаємо range down. Вона зменшується до 1,5 миль. Також цю функцію ми можемо зробити з панелі управління, де нажимаємо плюс або мінус, там, де кнопка range. Тому. Будь ласка, перегляньте ці практичні роботи і детально ознайомтесь з цим питанням, як це практично виконувати потрібно буде на судні вахтом на капітана. У практичній роботі розповідається, як ми можемо змінити орієнтировку відображення на екрані РЛС за допомогою трикболу. Навівши курсор, ми можемо вибрати або Nord up або up або Курс, або Head-Up. Також це ми. Можемо зробити з панелі управління. Є така кнопка Mode, да, ми можемо переключити ці режими з панелі управління. Але можна і так зробити. Тому, будь ласка, перегляньте практичні роботи по використанню. І як потрібно працювати з радаром з панелі управління або за допомогою тригбола, наводячи курсор і ну, переключаючи і вибираючи те, що нам потрібно для управління радаром. Також ми можемо на Нашому екрані побачити: Oven Position, позі, позицію судна. Нашу позицію це будуть координати. Ми бачимо, да, правму в а також ми можемо довести курсором на любе місце на екран або на ціль, і побачити інформацію про ціль. Да, ми можемо також це побачити за допомогою трикбола. Тому це можна також робити. Підготовка РЛС до використання. Потрібно включити радар відповідно до інструкції до виробу. Радарне зображення, що з'являється при цьому на радарі, залежить від положення в цей момент ручок налаштування на панелі управління ручками настройки встановлюємо відповідні значення. Є кнопка питання на панелі управління нажимаємо і включаємо. Більш докладніше це розповідається є практичні роботи на каналі, будь ласка, переглядаємо. Також є як настраювати ручки Gain, Rain, реєнсія. Ми їх регулюємо більш докладніше, як це робити, також є практична робота можна Докладніше розглянути, Ми їх, як це потрібно робити. Предмет радіонавіаційні прилади та системи розглянемо обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню радіонавігаційних приладів на морському суді. Застосування радіонаційних приладів забезпечує значний економічний ефект в результаті зменшення навігаційної безаварійності суден. І скорочення втрат ходового часу внаслідок поганої видивості, нехтування інформації порада радіонавіційним приладі, приладам або не їх використання приводило в ряді випадків до аварії з великою шкодою для як для судновласників, так і для навколишнього середовища. Застосування радіонаційних приладів на морському суді, судні збільшує безпеку плавання і можливість полегшити працю судноводія при їх використанні. В найскладніших умовах, а також економічна ефективність приладів в процесі експлуатації. Радіонаційні прилади на морському судні це такі прилади, як АІС автоматична ідентифікаційна система. GPS система глобального позиціювання. радар АРПА радіолокаційна станція з засобами автоматичної радіолокаційної прикладки. ECDIS, електронна карта навігаційні інформаційні системи. Система GPS. Включає супутники, які розташовані на заданій висоті. Таким чином, в будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше чотирьох супутників в конфігурації, сприятливій для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на шістьох орбітах. На кожній орбіті знаходяться чотири супутники. Для управління супутниками на Землі розташовані 5 контрольних баз разом з центром керування. Центр управління безперервно отримує дані про стан космічних апаратів. Синхронізує роботу системи, посилає керуючі дії супутників для корекції орбіт і корекції бортової годин. Контрольні станції на Землі стежать за положенням супутників на орбіті, уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям. Система GPS заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника. За вимірюванням часу від передачі сигналу супутникам до прийому цього сигналу користувачем. Точні координати можуть бути обчислені для місця на поверхні Землі, за вимірюваннями відстані від групи супутників. Супутники є пунктами з відомими координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутників визначається за вимірюванням часу проходження радіосигналу від космічного апарату до приймача умножена на швидкість світла. Введення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Функція Man Overboard використовується для фіксування координат падіння людини за борт. Сигнали тривог GPS, arrival alarm. NCWatch Alarm, XTE Аларм, Speed Alarm. Дисплей GPS має 4 режими роботи: режим плотера. Режим відображення навігаційних даних, хайвей, режим управління. Автоматична ідентифікаційна система прилад AIS, який відноситься до радіонаційних приладів. AIS забезпечує. Автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання між судновими і іншими станціями АІС по спеціальному каналу радіозв'язку для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер прийому передавач ультракороткохвильового діапазону, що забезпечує дальність дії 25-30 миль в залежності від висоти антенни. Однією з причин появи АІС з'явилися наявні обмеження РЛС-ІЗАР радіолокаційної станції за засоби автоматичної радіолокаційної прокладки для вирішення завдання попередження зіткнення суден. АІС, як і радар, є датчиком інформації про розташування суден. Переваги АІС. АІС виконує взаємний обмін координатами, визначеними з високою точності за допомогою GPS. На роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Попередженню зіткнень суден сприятиме також взаємний обмін між учасниками руху інформацією про тип судна, його осадку, розміри і міграційні параметри і практично виключається можливість втрати супроводу цілей. Передача позивних або назви судна дає можливість адресного виклику судна. Ультракороткохвильовому діапазону не в зрозумілих або небезпечних ситуаціях. Можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів за островом, за поворотами річки, і так далі. Взаємний обмін інформацією між суднами про тип судна, його осадку, розміри і навігаційні параметри, а також про плановані маневри забезпечує попередження зіткнення суден. Статична інформація, яка використовується в АІС. Номер імо. Позивний назва судна, довжина і ширина судна, тип судна, положення прийомної антени, системи визначення місця розташування на судні, на кормі або на носі по лівому або правому борту від діметральної лінії. Динамічна інформація АІС, яка поступає в з GPS-приладу або з внутрішнього, або з звичайного приладу, який є на містку. Координати судна із зазначенням точності і достовірності даних. Час, з, з координованим часом. Курс, швидкість, напрямок. Ця інформація передається з судна на судно за допомогою приладу АІС. Рейсова інформація, яку передає АІС. Осадка судна. Порт призначення і розрахунковий час прибуття. Навігаційний статус або режим експлуатації. судна, позбавлено можливості управлятися судно на якорі, судно на ходу, кількість екіпажу. Небезпечний вантаж. Недоліки. АІС Ефективне використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден конвенційною апаратурою. АІС – інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлені транспондери. При його передавачі АІС. Судноводії повинні брати до уваги той фактор, що на зустрічних судах АІС може вийти зі строю або бути виключений. Радіолокаційна станція або радіолокатор ще один прилад, який використовується як радіаційні прилад, Призначений для виявлення об'єктів, визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. РЛС дозволяє вирішувати наступні завдання, визначати місце судна за орієнтирами, шляхом вимірювання пеленга і відстані. Пізнавати берегову лінію, і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору. Виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними. Принцип дії Та РЛС по структурній схемі радіолокаційної станції. Синхронізатор періодично запускає передавачі одночасно з ним індикатор. Потужний, короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, Надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького проводя. Після відбиття від об'єкта слабий високочастотний імпульс повертається до антенни і подається на вхід приймача. У РЛС одну і ту ж саму антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного приймача. Після посилення в приймачі імпульс, імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється яскрава точка, яка світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає масштабний відстань від РЛС до об'єкта. Зарп. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Зарп це. Той же самий Радар, але з засобами автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є РЛС, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийом, прийняття рішення по маневруванню при розбіжності. Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з РЛС. ЗАРП засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Виконує такі функції додатково, це автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше, ніж 20 цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість, і елементів зближення, дистанції і часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей. Програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова й світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної. Початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену ну, граничну відстань, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Закріплення та опитування нового матеріалу контрольне запитання. Дайте відповіді на запитання: перше запитання: принцип дії РЛС. Друге запитання підготовка РЛС до використання. І третє запитання обов'язки вахтового помічника капітану по використанню радіаційних приладів на морському судні. Для вивчення даного предмета використовувалася рекомендована література, а також допоміжна. Вся ця література є в конспектах на сайті cinfoks.ua, Викладача, де можна взяти, переглянути і перечитати. Також можна використовувати цю літературу, переглядати її самостійно. А також можна використовувати любі підручники з предмету радіонаційні прилади на системи, тому що всі прилади, які є на морському судні, вони всі однакові і. Вимоги ІМО одинакові для всіх. Тому радиаційні прилади, які використовуються московському судні, а також книги, які видаються, література, вона вся повинна бути згідно з вимогами ІМО, міжнародної москованізації, резолюції ІМО по даним приладам. Якщо ці резолюції і вимоги виконуються, то цю книгу можна переглядати. Всі автори знають. Ці вимоги і літературу цю використовують згідно з вимогами іму. Тому, будь ласка, беріть, переглядайте, читайте. Інформаційні ресурси: YouTube канал Валерія Речко, Старповий кладач, де можна взяти відеоуроки, всі переглянути, потрібно обов'язково переглянути всі практичні роботи, вивчення предмета з допомогою запитання і відповідь. Пізні методики можна брати і вивчати. Предмети, радіонавіаційні прилади та системи. Будь ласка, після перегляду даного відео а також після перегляду всіх відеоуроків на морському youtube каналі. Дайте, будь ласка, відповідь на три запитання під відео в коментарях. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському суді? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього морського YouTube каналу. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Радіонаційні прилади та системи. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонаційні прилади та системи. Є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судоводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених під морським транспортом завдань на виконання вимог кодексу по дипломуванню і несенню вахти 7895 з поправками.